Поки товстий схудне, то худий здохне.
Путін створює щось на кшталт нового альянсу.
1,4 мільйона. Про мобілізацію завірусилася інформація. Reuters – це загальні дані їхньої мобілізації.
Джаред Лето заявив про любов до росіян і мрію про концерти в Москві та Києві. Що значить отличник скорой помощи? Уяви собі, наскільки часто його хвалить ця сова з Дуолінго. Просто <laughs> постійно на йому.
Во ім'я справедливості тебе там, Стівен, точно не мало бути, і ти не той, хто мав би знімати фільми про військовополонених українських.
Угу. КРУГООБІГ ЗЛОЧИНЦІВ В РОСІЙСЬКІЙ АРМІЇ. Тобто зараз у них взагалі така можливість є. Зробив злочин, сів, вийшов на війну, повернувся героєм.
Потому що русская душа.
Вітаю! Це «ДезінFAKEція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт!
Тиждень пройшов, є про що поговорити, зібрали максимально резонансні події, і вони впливають...
І трішки більше.
Давай.
<laughs> І трішки більше. Резонансні і трішки більше.
Вони 100% впливають на український медіапростір, тому пропоную починати і обговорювати.
Давай.
Давай обговоримо Північну Корею.
1,4 мільйона. Про мобілізацію завірусилася інформація. Reuters, стаття в Reuters, 1,4 мільйона солдат, які готові йти на священну війну. Одразу скажемо, такого Reuters не писав. 1,4 мільйона правда, про священну війну неправда. Такого не було. І це загальні дані їхньої мобілізації. Ніхто не каже, що всі 1,4 мільйона підуть в Україну і будуть тут воювати.
Так. Знову ж почали викручувати саме гратися навколо слова «священна», тому що всі розуміють так, що священного у КНДР немає нічого, крім Кім Чен Ина, а от всі розуміють, що ця вірусна фраза «священна війна Росії» почали логічно всі зв'язувати, нібито це всі його зараз 1,4 мільйони піде воювати за Росію.
Так не було такого в статті. Так.
Хоча, за словами президента, цитую, «Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, а й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні росіян і особовий склад для російської армії».
Так.
Це було сказано під час промови президента у Верховній Раді.
Ну і що потрібно знати про кадровий офіцерський склад армії КНДР? По-перше, вони не володіють російською мовою. Там 1% ніби знає російську, щоб ви розуміли. І якщо ці люди прийдуть на війну. Я не знаю, як вони мають комунікувати жестами якимись, можливо, і це буде дуже все топорно. І станом на сьогодні це все лише інформаційний прогрів. Про 1,4 мільйона на священну війну я маю на увазі.
Згоден, проте ми не говоримо про якесь применшення самої сили КНДР в цьому питанні, тому що дійсно кількісно їх немало.
Да.
Проте вся ця мобілізація на тлі напруженості з Південною Кореєю. Тому не потрібно зараз оці теорії змови, я вас прошу, і придумувати те, що завтра корейські війська мільйонною армією прийдуть воювати за Росію.
Да, ми не применшуємо, ми не кажемо, що немає загрози, але ми говоримо по фактах, що станом на сьогодні 1,4 мільйона, це не йде мова саме про священну війну, і це більше всього поки що інформаційне нагнітання, поки що. Ось ця історія з підривом дороги на Південну Корею, плюс у нас вийшов звіт про Північну Корею, про пропаганду Північної Кореї.
Пропаганду.
Я думаю, що ми можемо залишити посилання, да?
Так, залишимо обов'язково.
Залишимо посилання і плюс, що потрібно розуміти і що потрібно знати, якщо дуже коротко. КНДР проводить масштабну інформаційну кампанію. Вона спрямована не лише на Україну, а ще й на країни Європи і Америку. Ми знаємо, що ідуть зараз виборчий якраз процес в Америці, багато дуже інформації про Третю світову, маніпуляції різного роду. Думайте, складайте в голові в себе, як це все може перегукуватися. Кім Чен Ин, Третя світова, потім партія, певно, в Америці каже про Третю світову. Думайте, як це може перегукуватися. І оці всі загрози ядерки корейські, це теж все туди ж, в той же ж напрямок. Тому перш за все, перед тим, як панікувати, розкладіть в голові в себе все по поличках і подумайте, що з чим може перегукуватися і для чого це все взагалі потрібно. І читайте наш звіт, там знайдете багато відповідей на свої питання.
Давай ще проаналізуємо саме той момент, як Путін оточує себе такими невеликою кількістю союзників, проте які рішучі в своїх діях.
Угу.
КНДР рішуче підтримує Росію і, ну, не словом, а ділом, ми це бачимо. Іран так само. Тобто Путін створює щось на кшталт нового альянсу, можемо так говорити?
Можемо. І плюс до того нам не треба забувати, що Росія все ж таки хоче вибитися у цю лідерство оцієї вісі зла, І бути таким, як запобіжником для світу. Всі говоріть зі мною, я їх зупиню.
Так.
Всі вирішуйте питання зі мною, я маю на них вплив. От в цьому йде така, як то кажуть, подвійна гра Путіна, тому що, можливо, там є якісь і свої інтереси, про які нам невідомо, але те, що ось це програється таким чином, що Путін хоче вибитися в лідера, оцього світового лідера зла, то це 100%. І про те, що ми говорили вже давно, що Путін планує ще дві каденції по 6 років бути президентом Росії, і він це підтверджує своїми діями. Він нікуди не збирається йти. І оці всі історії з об'єднанням Іран, Північна Корея, Росія, ну, все ж таки свідчать про його наміри повністю.
Це дзвіночок, навіть дзвін для всього колективного цивілізованого Заходу.
Так, є така українське таке прислів'я: поки товстий схудне, то худий здохне. От нам або вставати і щось починати робити, або, я не знаю, ну.
Ну, тут кожен сам зробить правильні висновки, насправді.
Так, але однозначно потрібно щось з цим робити, тому що поки ми всі думаємо про те, правильно чи неправильно, можна чи не можна, хлопці беруть, об'єднуються і роблять. І от бачите, чого досягають.
Аналізуючи медіаполе, телеграм-канали протягом тижня, ну, неважко виявити лідера по різним новинам. Це саме була ситуація з ТЦК на концертах і в елітних закладах по всій Україні. Що хочу сказати щодо цього. Здивували коментарі людей, тому що ми протягом року більше навіть фіксуємо одні ті самі коментарі.
Да.
Чому ТЦК не йде в елітні заклади? Там треба в першу чергу мобілізувати.
Бідні воюють, багаті жирують, і все в тому ж плані.
Так, війна в країні, у нас концерти. Де ТЦК?
Угу.
Тут ТЦК у нас або нейтрально, або якийсь осуд від людей.
ТЦК тут. Ситуація, вона, як тобі сказати, вона з двох кінців на неї можна зазвичай дивитись. На будь-яку ситуацію можна дивитися з двох сторін. Але в країні війна – війна. Мобілізація потрібна – потрібна. Якщо ми зупинимось, нас не стане – не стане. Це всі розуміють. Опитування всі в Тіктоці, які проводять, перемовини з Путіним чи повний газ – повний газ. А чого ж, коли відбуваються ось такі, як це сказати, діяння, ви отримуєте такий якийсь шок інформаційний, що це відбувається.
Так.
В країні війна, люди воюють. Я повністю підтримую думку, я читала пост Аліни Михайлової, де вона писала, що, типу, а що тут такого? Типу, ми воюємо, ви ходите на концерти, все окей, але нас теж треба змінювати.
Так.
Нас теж треба змінювати, нам потрібна якась підмога і, ну, так, ну, напевно, це ж так потрібно.
100%. А включилися оці різко любителі і фанати теорій змов. Та це все проплачена акція, це все таке, знаєш, пісок в очі, щоб ми зараз трошки заспокоїлись, щоб це... Людям фізично вручили повістки. Ситуація, яка застала зненацька. По крайній мірі, я коли побачив перші новини, я взагалі не зрозумів, про що йде мова. Бачу храм Свято-Михайлівський на Черкащині, бачу, там просто хаос відбувається, побиття, просто сутички. І потім починаємо розбиратися, що відбувається. А сталося те, що прихильники Московського патріархату не згодні з тим, що церква перейшла до Православної церкви України і штурмом намагалися її захопити.
Угу. Ну, намагалися захопити чому? Тому що втрачають владу, тому що вони розуміють, що вони не зможуть більше розповідати того, що потрібно, і ми вже давно говорили, що Московський патріархат – це все ставленики Кремля.
Так.
І, до речі, теж у нас є звіт, а ми можемо прикріпити посилання в описі про мілітаризований вплив на РПЦ, які по факту є і провідниками Московського патріархату в Україні.
Так. Так. Оце все, це вже наслідки. Це наслідки ми бачимо, і ми їх бачимо такі резонансні і великі. А це лише верхівка айсбергу. РПЦ насправді має дуже великий вплив як всередині Росії, так і на Московський патріархат в Україні.
Всередині Росії це взагалі окрема гілка пропаганди.
Цей наратив, священна війна, це ж все пішло з РПЦ.
Це не віра, це не віра. Так. Руська душа, священна війна, це ж все оповито
Люди, які загинули на СВО, попадають в рай.
в рай, да. І це все там транслюється, сюди передається. Я пам'ятаю відео в Тіктоці гуляло, коли Києво-Печерську лавру, пам'ятаєш,
Коли переходило до...
звільняли, скажу так.
Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
Правитель он.
Путін? Да.
Он правит.
И Святейший Патриарх, и Путин.
Они править
А на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
Тобто їм в церкві розповідали про Путіна. Про що може мова бути далі? Про якого Путіна в Україні, в Києво-Печерській лаврі?
Ну, бачу.
Ну і це, в принципі, загальна характеристика, чому потрібно це робити і чому взагалі відбуваються такі процеси.
Правоохоронні органи вже займаються цією ситуацією, відкриті кримінальні провадження за статтею хуліганство, тому я думаю, що всі винуватці понесуть відповідальність.
Переходимо до мого улюбленого блоку «Треш-новини».
Давай.
Ми його започаткували минулого випуску, і він зайшов як нам, так і глядачам. Починаємо. Стівен Сігал заявив, що готов умереть за Путіна.
Хай би вже вмирав, чесно кажучи, після його <laughs> фільму.
Так, це все як анонс до його фільму. «Во ім'я справедливості» записав він пропагандистський фільм. Повністю все там про риторику Кремля, повністю все по методичках проходиться там. Тобто він був у Оленівці біля військовополонених наших азовців. Знову ж там було тільки слова «неонацисти» з Азовсталі. І от, ну, все в кращих традиціях роспропаганди.
Ну і в кінці кінців він же ж після того, як відбувся теракт, сказав, що це прильот Хаймарса. Типу, ми самі вбили своїх же ж військовополонених.
Звісно. Тому що...
Доказів нуль, жодних фактів нуль. Отак він собі, я художник, я так вижу.
Ага.
Все, оце один доказ, який представлений в цьому фільмі. Скажу чесно, мені було важко дивитися дуже, тому що там були військові, яких вже немає. Я розумію, що це все було... Оце все, це все показуха для цього фільму, по факту, було, і тільки його одного туди допустили. Ми піднімали вже це питання до Міжнародного Червоного Хреста, де ви були, що тут був Сігал, а вас не було, і все інше. Фільм називається «Во ім'я справедливості». Я би назвала його по-іншому і сказала, що во ім'я справедливості тебе там, Стівен, точно не мало бути, і ти не той, хто мав би знімати фільми про військовополонених українських.
Угу. А як тобі ще одна зірка, яка зашкварилась на міжнародній арені?
Зірка, яка зашкварилась.
Джаред Лето заявив про любов до росіян і мрію про концерти в Москві та Києві.
<laughs> Вот і літо пройшло. Я скажу так, людина, яка підтримувала спочатку Україну в 22-му році, потім він якось нібито зник, він нічого не говорив.
Так.
І ось на концерті прозвучала заява, що він мріє про мир, про концерти в Москві і в Києві.
Війну назвав проблемою.
Проблемою, так, війна – це проблема, і, як сказала Леся Нікітюк, Джаред дурачок. <laughs> Я би це так сказала.
Я почав з Одеси, а потім пішов у бік Криму. І ось ти здохнеш, не встигнувши дійти до Києва.
Ну, а по-іншому як? Людина вирішила знову ж таки перейти до ось цього наративу про те, що ми маленькі люди, про те, що ми нічого не вирішуємо, що війна для больших дядь і оце все інше.
Угу. Так.
Це все, знову ж таки, такі кліше, які підтримує Росія, що люди нічого не вирішують.
Так.
Як показує практика і показують наші військові, люди вирішують все.
Коли він отримав величезну порцію хейту, він не придумав нічого кращого, як закрити коментарі просто в соцмережах.
Я думаю, він вийде з якимось поясненням, тому що позиція була дуже резонансною, і потім же йому почали прилітати пропозиції концерту в...
Так, роспропаганда не дрімає. Вони зразу скористалися цим моментом, зразу почали йому пропонувати: Джаред, приїжджайте своєю групою в Росію.
Ти знаєш, а це правильно, а це правильно. І я замість того, щоб кенселити його, я би його запросила в Київ на концерт. Перші ряди я би виділила для військових,
Угу.
щоб він побачив лиця наших людей, які, як він каже, борються з проблемами. Який би почув повітряні тривоги, який би поночував одну ніч в готелі і почув, як в нього над головою літають шахеди, от я б тоді подивилася, як би він назвав війну, чи він назвав би війну проблемою. Просто це проблема того, що він далеко, він цього не відчуває, він цього не знає, і на його смак це виглядає все проблемою. Я би його не в Москву запрошувала, я би його запросила би в Україну, в Київ.
Так.
Джаред, якщо ти нас дивишся і слухаєш, <laughs> welcome to Ukraine. Хрещатик тебе чекає, Київ тебе чекає, всі українські міста тебе чекають. Приїжджай, ми тобі все покажемо, все розкажемо, познайомимо з військовими, і я думаю, що він би змінив думку.
Черговий тиждень і чергова нагорода для Рамзана Кадирова, <laughs> який став отличником скорой помощи. Його наградили такою медалью.
<laughs> А є така медаль?
Ну, як бачу, там вже придумують, напевно, йому вже просто він вже орденоносний, йому вже стільки цих медалів надавали, що вже вигадують якісь нові, щоб йому ще щось вручити.
Отличник скорої помощи.
Що значить отличник скорой помощи? Це він настільки марнославний, чи що? Ну чому він на це ведеться? Ну тобі вручають медаль отличник скорой помощи.
Та він не ведеться.
Я такий, дякую вам, молодці, good job.
Я би сказала, що це прогиб засчитан.
Думаєш, засчитан?
Йому, звісно, йому хочуть вгодити і вигадують оцю всяку дурню. Грамоти, подяки, отлічника, син 16 років став наймолодшим.
Так. А прикинь, йому дадуть оцю син маминої подруги. <laughs> Медаль. Опа. Або я уяви собі, наскільки часто його хвалить ця сова з Дуолінго. Просто <laughs> постійно на йому.
Син маминої, ну да. <laughs> Може бути, слухай, зовсім, ну, може бути, чому ні? Та ж сама історія теж порядка бреда, це я хотіла сказати про шамана.
О.
Шаман вирішив зареєструвати свій торговий бренд «Я русский» <laughs> і випускати водочку. Ну, є Путіночка, Путінка, є СВО, у них же ж цей ЗОВ.
Так.
СВО, а тепер буде «Я русский». Скоро появляться ще ці шапки, вінники для баньки «Я русский». І
Цікаво, Путіну варто боятися конкуренції? Того, що тепер ж будуть алкоголіки в Росії думати, Путінка чи я русський?
<laughs> я знаю, я думаю, що це буде новий такий мейнстрім, її будуть всі купляти цю горілку десь на сувеніри, на подарунки комусь десь там передавати.
Думаю. Ну, теоретично.
І просто цікаво, що де буде виготовлятись, чи на одному заводі з Путінкою, і кому будуть йти роялті від продажів.
Але знову, ну наскільки не вистачає цієї фантазії? Ну, я русський, водка. Ти б ще зареєстрував бренд балалайок. Я не розумію. Ну просто. А потім росіяни говорять, от про нас всі тільки стереотипами. Водка, балалайка, медведь. От так перше, що людина, яка трошки десь піднялася, перше, що вона придумала, це зробити бізнес на горілці.
Матрьошка. Угу. І щоб ти розумів, матрьошка – це історія викрадена, це не їхня російська автентична, як вони говорять. Ну і все інше. Я тобі хочу сказати, які герої, така і країна. От якщо Путінка, Зов і Я русський – це їхнє ДНК нації, нехай так буде, нам це все підходить, нехай спиваються. І давай зафіналимо це все історію про як срикошетил бумеранг.
Що таке карма по-русски?
<laughs> Що таке карма по-русски?
Ой, давайте.
<laughs> Ой, помниш фільм з Джигурдою? «Любіть по-русски», по-моєму.
Ні.
Хто пам'ятає, олдскули звело всім. <laughs>
Так от, що ж таке карма по-російськи? В Москве 14-летнюю дочь участника СВО изнасиловал судимый за аналогичное преступление мигрант, которого помиловали за участие в ЧВК «Вагнер».
А тепер людською мовою давай.
А тепер людською мовою пояснюю. Людина, яка була засуджена за зґвалтування, відправилася в СВО.
Так. Так.
З СВО в той же момент помилували такого ж насильника, він повернувся
За те, що він, типу, воював на СВО у Вагнері.
у Вагнер. Так, він був, так, він повернувся в Москву.
Його помилували. В Москву. Так.
І там зґвалтував 14-річну дочку того першого, який поїхав, насильник.
Коротше, той поїхав на СВО, паралельно з СВО назад повертають такого ж гвалтівника, і він гвалтує його дочку.
Так. Так. Так, ми розібралися в цьому рівнянні. От наскільки це просто нонсенс. Але в Росії це окей. Ну, коли воюють гвалтівники, їх помилували за це, ну, бачите наслідки.
До речі, я дуже багато, дуже багато, коли ми готуємося до подкастів на каналі Центру дослідження Мордору, ми дуже багато завжди передивляємося новин по Росії. Я тобі хочу сказати, цілий бум побиття, гвалтування, різанина.
Там прийшов з СВО, а вона з іншим, все там 60 ножових, наприклад. Людей, які були за ґратами, вони повертають сюди як героїв. Потім ці ж люди йдуть і роблять те ж саме, за що їх посадили енну кількість років тому.
Так.
І це, типу, знаєш, таке враження, що вони по колу ходять.
Так, це кругообіг злочинців в російській армії. Тобто зараз у них взагалі така можливість є. Зробив злочин, сів, вийшов на війну, повернувся героєм. Зробив злочин і пішло. Це як от в цьому фільмі «Джентльмени удачі».
Украл, выпил — в тюрьму. Украл, выпил — в тюрьму. Романтика.
Да.
Вони ж це все охарактеризували романтика. Оце сучасна романтика.
Потому что что? Потому что русская душа. <laughs> Ну, на цьому я пропоную і завершувати, тому що...
Згоден, краще не буде. <laughs> Краще не буде.
Да.
Проговорили основні події в інформаційному полі. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, ширте серед своїх друзів. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.